Сьогодні, десятого серпня, свій гарний славний ювілей святкує рідна в світі людина, найкращий в світі татусь, якого сьогодні ми їдемо вітати від його донечки. Сьогодні йому виповнюється п'ятдесят щасливих років. І з цим гарним славним ювілеєм хоче привітати донечка Іринка, свого татуся, якого звати Василь Дмитрович. Зараз ми їдемо в кафе «Колибу», щоб привітати його там. Він там зараз трішечки святкує в колі родини, рідних, знайомих. І ми хочемо зробити йому чуть-чуть такий приємний сюрприз та подарунок. У мене тут є дуже багато, дуже багато написаних слів від його донечки, які вона передала, щоб я сьогодні зачитала. Тож, дорогий татусю, з днем народження, найкращий тато в світі, і хоч між нами сьогодні тисячі кілометрів, я думками, серцем, душею завжди з тобою. І навіть сьогодні, у твій день. Ти мій герой, моя опора, найкращий приклад для наслідування. У твій прекрасний ювілей бажаю міцного здоров'я, сімейного затишку, щастя, здійснення всіх мрій. Нехай кожен день приносить радість та натхнення. Нехай у твоєму житті буде багато щасливих моментів, теплих зустрічей і приємних сюрпризів. Нехай усе в твоєму житті складається саме так, як мрієш ти. А поруч будуть тільки добрі та щирі люди. Дякую, тату, що у твоєму серці завжди є куточок для мене. Вдячна Богу за те, що маю можливість бути твоєю донькою. І в цей особливий день хай збудуться найзаповітніші твої мрії. Люблю тебе безмежно, найрідніший татусик. З любов'ю і з великою, з великими обіймами, з великою душею і серцем, твоя синьоока доня. Дуже гарні рядочки написані. Я думаю, що більше слів і не потрібно. Хочу сказати, що нехай наш іменинник довго отримує ще такі слова в своєму житті від найдорожчої своєї перлиночки, від своєї синьоокої донечки. І нехай ця така родинна ниточка буде між вами до глибокої старості. Нехай з кожним роком вона стає тільки міцнішою і уділеною такою наділеною, щирою вашою любов'ю один до одного, підтримкою, розумінням, повагою, щирістю. Нехай у житті у вас, дорогий наш ювіляре, як тата, як просто е, щирого чоловіка, завжди буде щастя, любов, достаток, радість, щастя, е, здоров'я, міцне, і яке б вас ніколи не підводило, до глибокої щасливої старості. А дім нехай буде наповнений Божим благословенням, щирістю, сміхом, взаємністю, добротою, ласкою. І, звичайно, що нехай всі ваші мрії збуваються на ваше довге щасливе майбутнє. З ювілеєм!
Татусю, тату, дякую тобі, що поруч і в щасті, і біді, що все життя завжди про мене дбав, добра і правди в світі навчав. Татусю, тату, дякую щодня, твоя турбота зіткана з добра, в очах твоїх написано люблю, за тебе щиро Господа молю.
Слава Ісусу Христу!
Це до мене?
Ми до вас сьогодні, наш дорогий ювіляр, пане Василю, приїхали, щоб привітати найдорожчого тата, найкращого, найріднішого, свою опору, свою допомогу, велику підтримку в житті і любов.
Ну.
Ваша донечка Іринка, ваше синоке щастя, сьогодні вас вітаю. Хочу подякувати вам, тату, за все, починаючи від самого народження, від дитинства, від щасливих незабутніх моментів, від навіть деколи якихось там непорозумінь чи маленьких падінь, ви завжди були поряд, ви завжди були підтримкою, розумінням, щирістю і дійсно з великої літери татом. Сьогодні вона хоче побажати вам, в першу чергу, звичайно, що миру і здоров'я, щоб ви були їй завжди здоровим, щасливим, щоб ваша доля була найкращою, сама, най, най, яка може бути на землі, бо тому що ви сильно на це заслуговуєте. Щоб Бог завжди вас охороняв, оберігав, щоб завжди посилав вам все, що необхідне для щастя. Для щастя нам потрібно мало, щоб ми були здорові і наші рідні, щоб були всі щасливі і мали добру долю. Нехай у вас так буде, нехай всі мрії збуваються, нехай поряд будуть з вами ваші люди, ті, які вас би розуміли і підтримували на вашому шляху. Бо тому що зараз щирих людей дуже мало, а вам нехай зустрічаються чужі, але свої. Родина нехай буде щаслива і здорова, і нехай завжди оберігає Бог усіх вас.
Дякую. Доньці, дякую вам.
Много літ і щастя.
Дякую.
Тут таке передали вам.
Дякую. Дякую вам, дякую.
Все, я вас обіймаю від неї, від себе, всього вам самого доброго, найкращого.
Все, дякую. Дуже гарно вам дякую.
А це що таке?
Це моя внучка.
І щастя теж, так?
Ну, це моя внучка.
Ми хочемо... Хто там є?
Най, най, най.
Так, я хочу, ні, я хочу показати.
Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо Гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!